Стабільно. От що з ними робити? Як на мене, гнать треба їх к бісовій матері, але ми ще потерпимо до кінця війни. Цікаво, який ми результат прогнозуємо, я щось врубитися не можу. Щоб наша влада профукала взагалі повністю всю війну, да? Дуже класний план, отакий шикарний. Тим не менше, ми мусимо окопатися. Ми мусимо якось безпосередньо організувати бої. Так, от ми маємо нав'язувати росіянам бій. Це стабільно має бути. І звісно, що зараз ні про який бій, строго кажучи, мови навіть не йде. Ну, тобто це має бути просто глуха оборона, просто досвід криївки. Ми беремо, відкриваємо будь-які книжки по тому, як будувалися криївки, і будуємо криївки вздовж всієї лінії оборони, вздовж і поперек. Просто. Ну, тобто ніхто ще не відміняв отакої окопної війни, такої глухої прямо з комірцем. Це, як на мене, зараз єдине, що нас врятує. Тому що, знову ж таки, сподіватися на те, що Володимир Олександрович, така наша красота, щось там домовиться, тим більше, що у нього нуль політичної відповідальності, про що він може домовитись. Ну, тобто, я б на нього сильно не покладалася. Ну, тобто, строго кажучи, ми маємо покладатися тільки на себе. Звісно, добре було б, якби у нас було чимало власної зброї. Знову ж таки, на третьому році війни б не завадило б. Але оскільки наша влада і в цій темі навіть не чухалась, ну ми зато сильно підтримуємо Володимира Олександровича. От він три роки зливає нашу країну, а ми його все одно підтримуємо. Да, цікава історія. Тим не менше, наша влада не спромоглася закупити для війська зброї, організувати оборонну промисловість за три роки. Ну, тобто влада ні чорта цього не зробила. І, як на мене, варіант криївки ще ніхто не відміняв. Чесно. Так, це, так би мовити, засіб початку двадцятого століття. Я вас вітаю. Ну, тобто наша деградація зараз досягне критичної межі, але її варто проговорити. Ну, тобто тільки глуха оборона нас зараз врятує. Можете згадати, як США намучилися у, у В'єтнамі. Як в'єтнамці давали прикурити американцям. Саме ми можемо дати прикурити росіянам. От як росіяни тиснуть на нас людьми, от тупо людьми, от тупо чималими кількостями людей, так само і ми можемо тупо окопатися в землю по саме ніт.
І потім ми зможемо пред'явити, як не дивно, нашим зовнішнім партнерам, що а ми, так би мовити, форпост Європи. От тут ми будемо вже конкретним форпостом Європи. Отут і я вже скажу, що так, ми форпост Європи, тому що ми, як не дивно, тримаємо фронт. А зараз я не бачу, щоб наша влада робила щось для того, щоб фронт тримався. От випендрьож влади зараз взагалі не грає ролі жодної. Ми маємо просто стабілізуватися і просто тримати фронт. Так тим, чим є. А що у нас є? У нас є лопата, як ви зрозуміли. Тому що зі зброєю у нас так собі, з людьми у нас так собі. Але ми можемо організувати оборону так, щоб наша земля нас берегла. Це елементарно, розумієте? Це просто елементарно. І вже потім, звісно, ми маємо робити щось з нашими політиками, тому що терпіти оце іще три роки, оце наше чудо сильно потужне. Ну, тобто, ну, це просто, знаєте, простіше покінчити життя самогубством у даному випадку. Ну, тобто, підтримувати Володимира Олександровича може тільки людина з суїцидальними нахилами, якщо чесно. Тому що, ну, це просто неймовірна історія. Він не тягне. Він взагалі не тягне.